Доброго дня! Рада вітати вас на уроці математики. Ми з вами продовжуємо вивчати час, продовжуємо знайомитись з днями тижня і тренуємося їх визначати. Тож, починаємо? Для початку трошки порахуємо. Давай пригадаємо числа першого десятку. Приготуйся. Один. Далі сам. Молодець, пригадали перший десяток. А тепер подивись уважно на числа і назви число попереднє до числа сім. Перевіримо. Так, попереднє до сім – шість. А яке число попереднє трьом? Попереднє до числа три. Перевіримо. Два. Молодець. Уважно придивись і назви число наступне за числом дев'ять. Давай перевіримо. Наступне за дев'ять число десять, звичайно. І давай знайдемо ще одне число. Яке число сховалося між шість і вісім? Перевіримо. Так, це число сім. Молодець. А тепер давай згадаємо, що ми вже називали числа першого, другого і навіть третього десятку. Зараз ми з тобою будемо називати числа четвертого десятку. Приготуйся. тридцять один, тридцять два. А тепер далі самостійно. Молодець, розумничка. Пригадали числа четвертого десятку. Числа четвертого десятку вони складаються з трьох десятків і одиничок. І закінчуються числом сорок.
Давай назвемо тепер числа п'ятого десятку. Але придивись уважно. Хитрі балувані м'ячики нам сховали деякі числа. Тож будемо називати їх. сорок один. Далі. сорок два. Яке число сховалось? Перевіримо. сорок три. Далі. Знов сховалось число. Перевіримо. Так, сорок п'ять. За сорок п'ять наступне. Перевіряємо. сорок шість. Далі. сорок сім. Знов сховалось число. сорок вісім. сорок дев'ять. Невже п'ятдесят? Давай перевіримо з тобою. Так, звичайно, число п'ятдесят. А зараз давай пригадаємо десятковий склад числа. Назви число, в якому вісім десятків і дві одиниці. вісім десятків і дві одиниці – це число, перевіримо, вісімдесят два. Ще раз. В якому числі п'ять одиничок? Давай подивимось правильну відповідь. п'ять. Правильно, молодець. А в якому числі десять десятків і нуль одиниць? Давай подивимось. сто. Молодець. Знову пригадуємо годинничок, ми вже вміємо визначати час. Тож подивись уважно, який час показує зараз наш годинничок. Так, годинна стрілочка вже відрахувала три годинки, а хвилина показує рівно вниз на тридцять хвилин. А ми знаємо, що тридцять хвилин – це половина години. Давай перевіримо твою відповідь. Три години тридцять хвилин. Молодець. Але давай пригадаємо, що ми ще можемо по-іншому назвати цей час. Половина після три, третьої годинки пройшла і залишилась рівна половинка до якої годинки? До наступної четвертої. То ми кажемо в Україні пів на четверту, половина до четвертої.
Давай перейдемо з тобою ще раз до усного рахунку і будемо додавати двієчками. Перший приклад нуль додати два. Так, два. два додати два. Перевіримо. два додати два – чотири. Наступний приклад. три плюс два. три плюс два – п'ять. Молодець. чотири плюс два – шість. Правильно. п'ять плюс два – сім. Молодець. шість плюс два. шість плюс два – вісім. сім плюс два. Я вже підказала трошки дев'ять. А вісім плюс два? Давай перевіримо. вісім додати два – десять. Наступний приклад. дев'ять додати два. Давай подивимось. одинадцять. Чудово. І останній приклад. десять додати два. Один десяток і дві одинички – це число дванадцять. Розумнички. А зараз давай трошки відпочинемо і порухаємось. Тож приготуйся, танцюємо, а вже потім продовжимо наш урок.
На минулому уроці ми з тобою говорили про дні тижня. Давай пригадаємо, що тиждень – це сім діб, сім днів. Сім діб разом – це часова одиниця тиждень. Пригадаємо з тобою назви тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. В тижні сім діб. Кожен день тижня має свій номер, стоїть по порядку, дні, дні йдуть, доби йдуть одна за одною. Давай пригадаємо нумерацію. Перший день тижня. Так, другий день тижня. Третій день тижня. Четвертий день. П'ятий день. Шостий день. Сьомий день. Чудово! Також ми з тобою вчора говорили про те, що дні тижня ми можемо називати словами сьогодні, вчора, завтра. Доба або день, який зараз у нас, це сьогодні. Подивись на завдання. Сьогодні у нас вівторок. А який день був вчора? Який день тижня стоїть перед вівторком? Давай перевіримо. Перед вівторком вчора був понеділок. Молодець. А який день буде завтра, якщо сьогодні вівторок? Вчора був понеділок, сьогодні вівторок, завтра. Давай перевіримо. Середа. Чудово! Давай ще раз. Сьогодні середа. Який день був вчора? Перед середою який день завжди?
Перевіримо. Вівторок, правильно. Сьогодні середа, а який день завтра? Минув вівторок, минула сьогодні середа, завтра наступний день. Четвер. Молодець. І ще разочок. Сьогодні понеділок. Якщо сьогодні понеділок, то який день був вчора? За яким днем завжди приходить понеділок? Давай перевіримо. Неділя. Звичайно, перед понеділком завжди йде неділя. Якщо сьогодні понеділок, то який день буде завтра? Вчора була неділя, сьогодні понеділок, завтра вівторок. Абсолютно правильно. Молодці. А зараз спробуйте відгадати загадку. Є в квартирі молодець, математик і мудрець. Він тебе не підведе, бо рахунок дням веде. Що це може бути? Що за помічник, який в нас зараховує всі дні? Давай подивимось підказку і відповідь. Це календар. Звичайно, наш помічник у рахунку днів. Календар. Ану подивись уважно, чи є у тебе в квартирі або в будинку календар. Після уроку обов'язково роздивись його уважно, а ми продовжимо урок. Що ж таке календар? Календар – це перелік днів року з поділом на тижні і місяці. Саме тут нам тиждень і згодиться. Календарі бувають різні. Наприклад, бувають настінні календарі. Вони можуть показувати і цілу пору року, і окремий місяць, і навіть бути календарями на весь рік. До речі, який у нас зараз рік, пам'ятаєш? Так, зараз у нас дві тисячі двадцять третій рік. Молодець. Але крім настінних календарів, бувають ще настільні, ті, які ми ставимо на стіл. Вони зручні, невеличкі. Зазвичай в таких календариках на аркуші календаря лише один місяць.
А ще бувають відривні календарі. Щодня на кожному листочку такого календаря зазначається рік, місяць, квітень, число місяця, четверте, і, наприклад, день тижня, наприклад, вівторок. Як тільки день закінчується, доба закінчується, листочок відривають, і на наступному листочку буде наступний день і число. Дні в календарі позначені дуже чітко. Подивись уважно. Зазвичай вказується місяць, а потім вказуються дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Зазвичай дні тижня вказуються вгорі, але інколи їх можуть напис- написати і збоку від календа... від чисел, так? А ще кожен день місяця в календарику позначається числом. Наприклад, перший день тижня, е, місяця, вибачте, позначається цифрою один, потім два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. Вихідні і святкові дні в календарі позначаються кольором. Придивись уважно. Два останні дні в нашому календарику числа написані червоним кольором. Зазвичай це вихідні дні. Дні, коли всі відпочивають. А тепер придивись уважно. Які це дні? Так, вихідними днями ми називаємо суботу і неділю. А всі інші у нас дні – будні. Тож суботу і неділю в календаріку позначають окремим кольором, тому що вони вихідні. А у всі інші дні червоний колір означає, що це свято. Ще раз давай придивимось на календарик і спробуємо відповісти на питання. Який день починає тиждень? Придивись на наш календарик.
Так, це понеділок. Молодець. А який день тиждень закінчує? Останній в тижні. А давай перевіримо. Це неділя. Абсолютно правильно. Неділя. А тепер подивись і назви, який день, як називаємо п'ятий день тижня. Давай перевіримо. Так, п'ятий день тижня ми називаємо п'ятниця. А які дні в календарику вихідні? Як вони називаються? Давай перевіримо. Вихідні дні – це субота і неділя, звичайно. Завжди ми можемо в нашому календарику визначити, який день тижня, яке число, який місяць. Трошки потренувалися визначати календар. І на цьому ми закінчимо сьогодні наш урок. Я вам дуже дякую за урок. Ви були розумнички. А домашнє завдання до наступного уроку – потренуватися в календарику, який є вдома або є у телефоні у ваших батьків, повизначати день тижня і число. І заодно пригадати, який день тижня буде завтра і коли ми з вами зустрінемось. До наступних зустрічей. Дякую!